Звісно, сьогодні, окрім новини про тарифну війну від Дональда Трампа, ніяких новин у нас більше не може бути. Але давайте з вами розберемося, як це вплине саме на нас, на українських біженців у Німеччині. Тому що ми вчора з вами у відео розмовляли про те, що чекає на українських біженців у недалекій перспективі, що є економічні складності в Німеччині і нічим хорошим для нас це не закінчиться. І ось цей удар у виді тарифів по Німеччині, також і взагалі по всьому світу, і Європі, також нам нічого доброго не принесе. Але щоб ми тут паніку з вами не розводили, давайте з вами спробуємо розібратися і зрозуміти, а наскільки критичний цей удар. Тому давайте з вами розбиратися сьогодні, ставте мені лайк авансом, а я буду починати. Тож я вам не буду розповідати і переказувати усі новини, я вам просто дам свою реакцію. Можливо, ви скажете, багато води, багато хто напише. Але так, це моя реакція, це те, що я думаю. Тому, якщо кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, лайкайте, кому не цікаво, вимикайтесь. Звісно, Європа зараз в паніці, політики роблять якісь швидкі заяви, але насправді чим все це закінчиться, ще ми чітко не знаємо. Тому що, незважаючи на ось цю, як ми бачимо заголовки, що це катастрофа для німецької економіки, що це там удар по європейській економіці дуже сильний, насправді, якщо ми подивимося на цифри, то відповідно ми побачимо, що експорт Німеччини у США всього 10% від загального експорту Німеччини по всьому світу. Тобто ми розуміємо, що це тільки 10%. 57% від всього експорту займають всього три позиції. Це автомобілі німецькі, звісно, це, по-друге, важке машинобудування, а це дуже технологічні речі, і навіть якщо вони будуть дорожчі в Штатах коштувати, все одно їх будуть купляти. І по-третє, це фарма. Ось це три стовпи, це 57% експорту від Німеччини в Штати. І, звісно, від всіх цих штук, якщо вони навіть дорожчають на 20%, не дуже то й змінюється ситуація. Щодо автомобілів, також ситуація, звісно, вона не є добра. Ми бачимо, що Volkswagen призупинив поставки в США автомобілів, там в портах їх заморозили. Але ми повинні також з вами розуміти, що це неочікувано новий податок, мито 25%, і ці гроші десь потрібно взяти. Тобто це операційна штука, вона повинна якось відбутися, тому є така проволочка. Плюс, звісно, коли в портах щось стоїть, можна подивитися, куди зараз вигідніше послати це автомобілі. Також експерти нам кажуть, що падіння експорту автомобілів до США може максимум бути на 15%. Вони в рамках там успішності якісь одних чи інших автовиробників. Там хтось якусь нову класну модель випустив, і там у іншого виробника одразу просідають продажі. Це нормально. Тому 12%, до 12%, зауважте, це не так то і жорстко, не так то і погано. Плюс до всього, ви повинні ж розуміти, що ці санкції зараз введені на весь світ і, зокрема, на Китай. А скільки комплектуючих у сучасних автомобілях китайського виробництва? Майже половина. І ви повинні зрозуміти, що, наприклад, в німецькій машині китайські комплектуючі будуть на скільки там майже 20% <laughs> дешевші, ніж ті самі комплектуючі до автомобілів з Китаю, які роблять американський автопром. Там теж майже половина китайських деталей в американських машинах, точно також. От, і відповідно здорожчання виходить по всьому колу. Тому ось вся ця паніка і шок, це, як на мене, дуже перебільшено. Звісно, коли ми розмовляли, що в 2024 році ВВП Німеччини зросло на 0,3%, а в 2025 році, якщо ці тарифи продовжать бути, то воно зменшиться на 0,5%, але це тільки прогноз. Звісно, це рецесія, звісно, це рецесія для економіки, звісно, це нічого доброго не несе. Це я кажу не тільки про загальну економіку, або, як ми завжди розмовляємо, про біженців і соціалку, або соціальні реформи. Це взагалі на всіх відобразиться, навіть українцях, які зараз шукають роботу або вже працюють, тобто буде трошечки гірше. Чи відчуємо ми це так сильно? Я думаю, відчують це більш-менш сильно люди, котрі зараз хочуть виходити на роботу, тому що за 2024 рік Німеччина скоротила 68 тисяч робочих місць у промисловості. Якщо ось ці нові тарифи залишаться, їх не відмінять, а ви не забувайте, що Дональд Трамп може поступово все це відмінити, або суди якісь можуть бути, або якісь контраргументи можуть з'явитися, і ці тарифи можуть відмінитися. Але якщо так і буде, то я думаю, зменшення робочих місць у 2025 році буде ще більше. Це означає, що дефіцит робочих місць, звісно, зменшиться. Він досі є, він досі там близько 300 тисяч робочих місць дефіцит є. То, звісно, влаштуватися на роботу по кругу всьому буде трошечки важче. От. Але стосовно грошей і надходжень буде гірше, ніж планувалося, ніж ми розмовляли з вами вчора. А ситуація і так не дуже гарна. Один глядач дуже влучний Коментар дав, що зростання популярності альтернативи для Німеччини – це відповідь і реакція на попередню політику, яку робила 10 років попередня влада. Ось так. Тому зараз економічно стане ще трошки гірше і ще більше людей будуть незадоволені діями сучасної влади, та, котра зараз є при владі, тобто ХДС, ХСС та соціал-демократи. Прогнозується, я думаю, ще більший зліт популярності альтернативи для Німеччини. Ось так. Тобто це ще один негарний дзвіночок і негарний дзвіночок, що економіка Німеччини буде стагнувати, тому соціальну підтримку будуть сворачувати, будуть ужимати, будуть дійсно затягувати пояси, і навіть соціал-демократи будуть йти на це. Заспокійливим фактом я вам скажу, що зміна умов світового ринку надасть, звісно, нові можливості. Наприклад, пам'ятаєте ви, як Білорусія вдруг стала поставляти до Росії чорну ікру, ось так, і таке інше. Тобто одразу почала виловлювати там норвежську сільотку там, і все таке інше. Ось. Це також можливості. Тобто, дивіться, якщо готовий продукт, наприклад, автомобіль, я вам вже про це розповідав, так, ось ці там 30% комплектуючих китайських в Німеччині, вони там за своїми там митами, і до Америки експорт іде там, де ці деталі під 25% митами. А ці самі деталі, тобто, якщо вони приїжджають до США напряму, коштують відповідно під митом 35%. Відповідно, вони коштують дорожче. А може відбутися наступне, що просто був автовиробник BYD, ну, BYD, а стане Opel, наприклад, чому ні? І такі по всьому, це не тільки Німеччини стосується, це стосується багатьох європейських країн, котрі ось так зможуть там, там, там. Була Nvidia, стане Das Nvidia, <laughs> так? Або був там китайський автовиробник, стане АвтоЗАЗ, наприклад, і таке інше. Все це може бути. І таким чином будуть обходити ось ці тарифні мита, зокрема Китай буде це обходити, коли є дисбаланс, він все одно якось вирівнюється, як ось ці російські санкції. Як не крути, все одно, скільки санкцій не введи, все одно будуть їх обходити, тому що коли є гроші і покупець, завжди знайдеться продавець і путь. Це може бути дорожче, це може бути складніше, але все одно путь ось цей знайдеться. Тому ось ця рецесія і ось цей удар, на мою думку, він перебільшений, і я не думаю, що він дуже сильно глобально вплине на українців у Німеччині. Скільки це у відсотках, давайте порахуємо. Так, 10% це загальний обсяг експорту, з них всього Там 40% чи 30% це автопром, і цей автопром просідає всього-навсього на 12% по продажам. Тобто американці просто будуть більше платити грошей. Звісно, будуть менше купляти. Ось і все. Але не буде такої різниці, що американський автопром буде дуже сильно вигравати по ціні. Ні, тому що всі китайські деталі в ті машини також будуть дорожчими. Також є технології, також є патенти європейські, також є деталі європейські в американських автомобілях, що також буде під митами, тобто те на те і вийде. Моя власна взагалі думка, я там не суперекономіст, але маю економічну освіту. Просто в світі стане більше грошей. Якщо мит не було, зараз цими митами обміняються і просто більше суми будуть туди-сюди ходити. Тому, любі мої українці, будь ласка, не панікуйте. У нашому телеграмі опублікував ось ці в новинах зараз, як падають ринки, просто і такі графіки падіння дуже сильно великі. Ось реально ці графіки падіння. <laughs> Якщо їх отак не збільшувати дуже сильно до ось цієї однієї свічки, ось, і подивитися, що відбувається загально, то це взагалі корекція якась і взагалі нічого надзвичайного на ринках не відбувається, немає ніякого падіння, немає, дивіться, ні на NASDAQ немає, ні на S&P 500 нема, немає на німецькій біржі також падіння глобального великого, такого, як нам малюють новини. Тому не все так погано. Звісно, новина не зближує, не розвиває ринок, але також його і не дуже просідає, тому що не так то і все погано. І ще один плюс для нас, для українців, це те, що ось такі економічні потрясіння світові завжди дуже сильно впливають на ціну нафти. А як ви знаєте, чим нижча ціна нафти, тим краще для нас, тому що у Путіна менше грошей на війну з Україною. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, поставте лайк, якщо не сподобався, дізлайк. Я думаю, в моїй сьогоднішній промові є дуже багато до чого можна пристібатися. Будь ласка, пристьобуйтесь, побалакаємо у коментарях. Але запам'ятайте головне, що ми кожен сам собі своє щастя куємо. Тому, звісно, обставини впливають, але не так глобально, як ми це часто думаємо. Побачимось!